У світі технологій деякі імена стають культовими, а інші просто зникають, залишаючи по собі лише спогади про великі амбіції. І от сьогодні ми зануримося в історію саме такої технології – 32-бітної архітектури AVR32 від Atmel. Це історія про інновації, високі ставки і, звісно, про жорстку конкуренцію, яка все змінила.
Справді, а що відбувається? Історія AVR32 – це ж просто хрестоматійний приклад того, як блискуча ідея і, здавалося б, потужна розробка можуть просто розчинитися в часі. Давайте ж з'ясуємо, чому так сталося.
Так, давайте одразу прояснимо один дуже важливий момент, щоб не було плутанини. Коли хтось каже AVR, що перше спадає на думку? Правильно, Arduino і його знаменитий 8-бітний мікроконтролер. Але AVR32 – це, як то кажуть, зовсім інша опера. Це не той простий і всім знайомий чіп. Ні, це його набагато складніший, значно потужніший 32-бітний родич, який, на жаль, так і залишився в тіні.
На момент своєї появи AVR32 був не просто черговим процесором. О, ні. В Atmel його позиціонували як справжнього вбивцю конкурентів, обіцяючи просто таки неймовірну продуктивність.
І ось перша гучна заява. Atmel стверджувала, що їхній новий процесор утричі продуктивніший за конкуруючі ядра ARMv5. Тільки вдумайтеся, втричі. Це була не просто заявка, це був виклик, кинутий лідерам ринку.
Але й це ще не все. Іншою фішкою була так звана щільність коду. Програми для AVR32 могли бути на 50% меншими за розміром. 50%! Але що це взагалі означає на практиці і чому це так важливо?
А річ у тім, що у світі вбудованих систем пам'ять – це все. Вона обмежена і коштує грошей. Отже, менший розмір програми означав, що можна було створювати набагато складніші пристрої, не збільшуючи їхню вартість через дорожчу пам'ять. Це була величезна перевага.
Ну і вишенька на торті – енергоефективність. Atmel представила свою технологію Pico Power, заявивши, що їхній процесор AT32UC3L на той час був найекономнішим 32-бітним процесором у світі. Отже, що ми маємо? Швидкий, компактний за кодом і надзвичайно економний. Здавалося, це просто ідеальний рецепт успіху.
Щоб захопити ринок, Atmel вирішила діяти хитро. Замість того, щоб ставити все на один продукт, вони розробили стратегію двох ударів, створивши два різні типи ядер для абсолютно різних завдань. І ось тут їхній підхід справді вражає. З одного боку було ядро AP7, справжній важковаговик. Воно мало блок керування пам'яттю MMU, що дозволяло запускати повноцінні операційні системи, наприклад, Linux. Це був їхній флагман для найскладніших завдань. А з іншого боку, ядро UC3 – така собі ефективна робоча конячка.
Без MMU, але з вбудованою флеш-пам'яттю, воно ідеально підходило для звичайних мікроконтролерів, де головне – ціна й простота. Здавалося, вони продумали все і покрили весь ринок.
Здавалося, все йшло за планом. Atmel на шляху до успіху. Але ринок штука непередбачувана. Почалася низка подій, які стали початком кінця для амбітної архітектури AVR32.
Давайте просто поглянемо на цю хронологію. Кожна дата – це цвях у домовину AVR32. 2012 рік, компанія відмовляється від свого флагманського ядра AP7. Це перший тривожний дзвіночок. Далі, 2015 стається неймовірне. Atmel, творець AVR32, починає публічно розхвалювати переваги архітектури свого головного конкурента ARM. І нарешті 2017 – фінальний акорд. Спільнота Linux офіційно видаляє підтримку AVR32 зі свого ядра, по суті визнаючи архітектуру мертвою.
А ось це просто нокаут. Подивіться на цю цитату з прес-релізу Atmel за 2015 рік. Вони з гордістю заявляють, що їхній новий продукт побив усі рекорди з наднизьким енергоспоживання. Звучить знайомо, правда? Це ж була одна з головних переваг AVR32. Але найцікавіше, знаєте, про який чіп вони це казали? Про свій новий мікроконтролер на базі архітектури ARM. Творець, по суті, власноруч підписав вирок своєму дітищу. Просто неймовірно.
Тож історія AVR32 – це не просто розповідь про технічну невдачу, це значно більше. Це надзвичайно цінний урок для всієї індустрії про те, чого насправді варта перемога.
І ось ми підходимо до головного питання – чи був AVR32 провалом? Ну, зважаючи на те, що за багатьма параметрами він був кращим за конкурентів, відповідь тут не така вже й проста.
І ось у чому суть. Мати кращу технологію – цього просто недостатньо. AVR32 був чудовим з інженерної точки зору, але він програв битву за екосистему. ARM на той час вже мав гігантську спільноту розробників, кращі інструменти, дешевше ліцензування, увесь комплекс. І ці ринкові сили виявилися потужнішими за будь-які технічні переваги. Історія AVR32 – це яскраве нагадування, що недостатньо просто створити кращий продукт, потрібно збудувати навколо нього цілий світ. Можливо, наступного разу, коли ми побачимо нову революційну технологію, головне питання буде не в тому, чи вона краща, а в тому, чи зможе вона збудувати навколо себе цей світ.